І так, всім привіт, з вами перший український ігровий канал, і сьогодні я покатаюсь на ВАЗ двадцять один нуль шість для GTA чотири в народі Шоха. І вже, як бачимо, це не оригінальна шоха, вона якби посаджена. Я взагалі не розумію, навіщо це люди роблять, вони портять тільки, с-, псують свій автомобіль цим. Ну, гаразд, давайте подивимось. Ну, модель виконана якісно, нічого сказати і придертись до чого я не можу. Так, давайте подивимось, як вона буде вести себе на дорозі. Поїхала. Так, ну наче веде себе реально. Ну, давайте щось подивимось, як вона розганяється. Як буде вона битись. Ну, все як і рідна тачка. Ну, з цим модель виконана якісно, з цим я погоджуюсь. Так, давайте справимо її. Подивимось на неї в різних кольорах. В різних... О! Ось як гарно. Так, поїхали.
Drinking is always a lot of fun, but sometimes we all need to stop for a while. But you don't want to quit because you'll miss the buzz.
Який там радіо слухаю. Так, давайте змінимо радіостанцію на якусь іншу.
Smokers have the tobacco patch. Now try the Alco Patch. It's
Так, поїхали. Так, так, так. Обережніше. Так. Ага. І, і мотор навіть змінено. Частково. Ну, карбюратор, який був вазівський, так і зостався, я бачу тут. Проте багато чого змінено. Прикольно. Ну так. До речі, салон. Виконаний якісно. Нічого за салон я не можу сказати. Давайте якось подивимось руки чи на рулі, чи ні. Це треба нам буде прострелити вікно. Так, давайте змінимо. Так, на щось. На... Так. Давай сідай в автомобіль. Так.
Ну так я нічого не зможу. Ага, руки не на рулі. Ось і недолік уже. Так, ну. Модель сама якісно виконана. Так що нічого сказати я тут не можу. Ну, гаразд, якщо сподобалось відео, постав палець вгору та підпишись. Мені буде дуже приємно.